Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Надоїли вам шкоди, ваги. От вам Ford. Ford Focus. Дізельний. Це мого колеги з роботи. Як бачимо, вона ще вся в снігу. Заперли її тільки в гараж. Всі роз'їхалися, а мені тепер крутити. Так. Що по ній? Як сказав мій цей колега, кому це ми йдемо крутити цю машину, що їхав, став і все, і завести він її вже більше не міг. Відтягнув він десь її на станцію, побула вона за 2 дні на станції. Добрались хлопці до неї, сказали йому, що лопнув ремень ГРМ. Лопнув він і сказали, все, шукай моториста, бо скоріше всього тут все погнуло. Тобто, ну, понятно, що вскриття покаже, що тут погнуло і наскільки, але, ну, сказали йому, шукай моториста, так як хлопці зайняті там на ближайших місяця два. Каже, договарюйся до когось, якщо ти швидше, і тягни. Ну, от, озвучили йому приблизно ціну самої роботи, розібрати, зібрати мотор. 30 плюс. Тобто, там як типа піде. Ну, мінімум 30 за роботу хлопці йому озвучили. Ну, так як хлопчина нормальний, колега, я йому кажу, ну, хочеш, притягуй її, розберемо, подивимося просто дійсно, що кидати тут тебе ніхто не собирається, так як роблять на деяких СТО. Що треба міняти, то поміняємо, лишнього приписувати не будемо. Кажу, приїжджай, привозь якихось дров в гараж, тому що вже мене топити вже нема чим, просто фізично, от там куски дверки якихось осталися, що я можу спалити. Ну це таке. Кажу, і будемо вдвох, кажу, її з тобою крутити. Та й не будеш ти попадати на такі бабки. Попадеш тільки, понятно, що на запчасті, а там вже якийсь могрич вип'ємо. От, підняв я капот, хоч роздивитися, що воно. Дизелей я там, крім тестів Кенго, ніколи не крутив. І Кенго, цей, який купили братові. Зараз будемо дивитися. По перших признаках тут просто в нього він весь жирний. Це само собою. Тут, коротше, десь він маселко в нього підкидає. Тобто багато тут є таких місць, де хлопці йому тут, я не знаю, хто це робив, він казав, що турбіна роблена тут. Ось такі от місця, наприклад. Куча ізоленти з хомутами. І таких місць тут, я бачу, хватає. Наприклад, тут якийсь кусок просто вати вони кинули, щоб колектор не грівся. Колектор вже був лопнутий, паяний паяльником. Це що я зразу ось бачу, капот відкрив. О, тут от патрубок весь просто ізолентою перемотаний. Коротше, все в ізоленті і герметику. Так, що я зараз зроблю? Першим ділом я вам трохи кинув два патики в буржуйку. Така от буржуйка.
З бойлера. Так. Передягнуся зараз, хоча холодно, але і будемо зараз знімати кришку. Збоку зараз зніму кришку, достану кришку і хочу хоча б подивитися на цей ремінь, чи дійсно він лопнув. І витягну зараз його, бо по каталогу він мені техпаспорт ще скинув за зо 2 дні назад, перед тим, як тягнути цю машину сюди, щоб уже шукати якийсь там ГРМ, по-любому ж міняти і так далі. То хлопці мені з бази, з Еліт України, по ВІН-коду забили, що є тут два ремня на 137 зубів, здається, і на 143. От. І який тут, чесно, я не знаю. Зараз буду знімати, дивитися, що з цього ремня залишилося, шукати тут якусь нормальну вже маркировку двигуна, бо по ВІН-коду є два варіанти. Тобто, я думаю, понятно, що по ВІН-коду не завжди можна все знайти. От є два варіанти, а тут перебирай. То чи то. Так що, зараз будемо знімати далі. Ну і коротше, зняв я щиток на чотирьох саморезах. І бачимо наш ремінь ГРМ. Я просто взяв, він тут вже був послаблений, просто витягнув. Коротше, <coughs> все починається інтересно. На ремні повністю стерто все, нема ні одної відмітки. Абсолютно. Зараз попробую посчитати зуби, що з цього вийде. І будемо розбирати все-таки його, дивитись, що там. Так, ну що, задомкратив я її, зняв колесо, попробував прокрутити колінвал, крутиться, попробував крутити розпредвал, крутиться. Трошки підрозбирав всякого пластика, познімав. О, прогасло в мене світло. Зняв уже трубки паливні і зняв першу клапану кришку, оцю малу. Тут, де маслозаливна горловина, от. Зняв оцю кришку першу, щоб вже хоча б заглянути туди всередину. Так, кому цікаво двигун, от витер я собі для себе сфотографувати, бо тут до півночі я сидіти не собираюся. Зараз так уже 9 вечора. Так, ДВ6 Т167 ПЦ. Точніше, Т162 ПЦ. Поганенько просто видно. Так, це у нас 1,6 фордовський дизельний двигун. І що я вам хочу сказати? Скоріше всього, чувакові повезло.
Повезло, звісно, не дуже, бо прийшлося гратися з цією машиною, але штука в чому? Знявши першу клапану кришку, я тут уже знайшов у нас отаку от штуку. Зараз побачимо, зараз я буду його відти доставати. Бачимо наші рокера з клапанами, дивіться. От, наприклад, отут от випускні клапана, бачите? Є рокера, все. Бачимо рокер. А дійшовши сюди, уже на цю сторону. Зараз я. Во, зараз будемо пробувати його достати. Во. У нас обламало рокер. Блін, вона ще відтаює, обсипається. Так. Обламало в нас рокер. Так що тут двигуни, бо в інтернеті плюс-мінус пишуть, що гне. Та, блін, камера не фокусується, о. Гне, а десь пишуть, що не гне, а ламає рокера. Блін, та що це з камерою? Грязні руки в маслі просто. Во, сфокусувалась. Так. Бачимо, він просто поламався. Тобто, штука в чому? Зараз ми вскриваємо повністю всю його голову і будемо заказувати сюди комплект ГРМ. Рокера, понятно, що вже сальники клапанів. І, скоріше всього, на цьому закінчиться. Так що на сьогодні зараз я ще щось порозбираю, їду додому, завтра приїжджаю гратись далі. Завтра субота, вихідний день, можна покрутитися тут. І так, хлопці, перша частина буде завершуватися. Вибачаю, що трохи захеканий, але приїхав я сюди після роботи десь о 6:30 вечора. Почав трохи розбирати це все діло. І зараз вже 11 вечора. І вгадайте, що я це весь час робив. Хто вже знає відповідь, молодці, доставав форсунки. Зараз покажу, як у нас. О, форсуночки. Так, ця. Зараз я все покажу. Все, це ще що не протирав даже. Вона просто там приварилася, прикипіла. Пішла тона ведешки, матюків. Дивіться, яка красота. Ну, я їх побідив. Фух. І залишається нам буде зняти саму цю клапану кришку з розпредвалами.
І дивимося, отут от кільця такі стояли під пускним колектором. Вони просто вже дубові. Дубові. Тут, якщо побачимо, куча мусора, пластика, он колодець від форсунки. Це сама хужа була форсунка. Саме довше часу з нею програвся. Бачимо, у нас нагар. Нагар кругом. Ну, це є дізель. Мотор був весь обіцяний маслом. Коротше, вже їду я спати, а завтра зранку приїду далі розбирати і будемо знімати далі наступну частину відео.